Привіт, друзі! Сьогодні у мене квашені огірочки, як на привозі з бочки. Для різної квашенини я завжди використовувала нашу українську сіль і маю дещо старих запасів. На жаль, такої солі вже не придбати в крамниці, а як поведе себе турецька сіль у квашених продуктах, я не знаю. Якщо маєте такий досвід, поділіться, будь ласка, чи можна використовувати таку сіль для заквашування овочів. Сіль можна відміряти ложками, але ложки бувають різні. Можна використовувати таку скляночку на сто грам за бабусиним методом. Якщо сіль відміряти бабусиною столовою ложкою, то в скляночці неповній виходить чотири столових ложки без чубка. І саме стільки я використовую на трилітрову банку. Якщо цю сіль зважити, виходить рівно дев'яносто грамів. Квашені огірочки на зиму під залізну кришку дуже добре зберігаються і мають приємний кисленький смак. Готувати їх дуже просто. Спершу потрібно заквасити огірки три-чотири дні під капроновою кришкою, а потім залити киплячим розсолом, щоб зупинити процес бродіння, і закрутити металевою кришкою. Для заквашування можна брати огірочки будь-якого розміру. Смачніші, звісно, самі дрібненькі. Суха гірчиця не дасть утворитися плісняві, навіть якщо залишити на зиму огірочки під капроновою кришкою. На дно банки обов'язково сушений кріп, листя хрону, листя вишні, лавровий листочок, часничок та горошок перець, а ще можна покласти чайну ложечку або столову меленого чорного перцю. Мені зручно квасити в трилітровій банці, а потім розкласти по меншим баночкам вже коли буду закручувати. Спочатку наливаю воду у банку, аби відміряти, стільки її потрібно, потім додаю сіль, розчиняю і знову заливаю. Закриваю кришкою. Банку необхідно поставити обов'язково у миску та лишити на три доби для бродіння за кімнатної температури, а потім, коли час минув, скуштувати один з огірків. Можна врізати шматочок, щоб переконатися, чи огірки достатньо вкисли. Якщо ні, то можна залишити банку ще на одну добу. Якщо огірки достатньо заквасилися, переходимо до наступного етапу. Під кришкою огірки більше не будуть кваситися. Кип'ятимо розсіл і заливаємо квашенину.
Якщо ж не бажаєте перекладатися з огірочками, можете відразу заквасити у зручну вам ємність – літрову або півтора літрову баночку. До розсолу додаю двісті п'ятдесят мілілітрів води. Солі ж додавати не потрібно. Цей рецепт гарний ще тим, що ви самі регулюєте міру ферментації овочів. Сквашувати менше часу будете мати малосольні огірочки. Якщо ферментувати довше, отримаєте смак квашених огірків з діжки.
Огірки, приготовлені таким чином, можуть зберігатися навіть декілька років. Буду дуже вдячна за вподобайку, коментар та підписку. До нових смачних історій!